З 90-го року по сьогоднішній день ми стояли на Майдані. Ми є влада. Але виникає питання, чому господар не керує своєю власністю? Чому ми стоїмо тут і просимо своїх наймитів, яких ми обираємо під час виборів, щоб вони нам достойний рівень життя? Вони забрали у нас загальнонародне майно, знецінили наші заощадження, посадили нас на американську модель рівня бідності до рівня злиденності. І за допомогою цього вони 15 мільйонів за 24 роки так званої незалежності вимерло в Україні. Без війни. Я звертаюся до вас. Стаття 5 Конституції. Носієм єдиним джерелом влади України являється народ. Чому ви тут стоїте? Чому ви владу не берете в свої руки? Чому ви йдете на вибори і як, вибачте мені, дебіли, ставите галочку і хрестик, показуєте свою недієздатність? Хто мав справу в судах? Ви знаєте, щоб довести свою особистість, ідентичність, ви повинні ставити власний підпис. Але вони зробили так, що стаття 71 Конституції України забороняє ставити власний підпис, а ставити галочку. Хто в радянському часі жив, то знає, людина безграмотно ставила хрест. Тобто виходить, що більше 40 мільйонів – це дебіли. Вони нас зробили. І ми погоджуємося на це. А їм треба влада і гроші. Виникає питання, де ви бачили, щоб господар сам собі встановлював тарифи? Я такого ще не бачив, я їздив по світу. Не може бути такого. Це треба, щоб ми самі зробили це. Дай, добре, дайте 5%, наприклад, за те, що вони там видобувають із землі газ або що-небудь. Але такі ціни, які вони встановлюють, це ж геноцид. І я відповідаю, як юрист, юридично відповідаю, сьогодні відбувається проти українського народу геноцид, який викликаний антинародною державною політикою, починає з 90-го року по сьогоднішній день. Мета цього геноциду – скоротити корінне населення українців, як Маргарет Тетчер сказала, до 50 мільйонів, і забрати цю територію. Вони починають від президента і кінчають останніми районними чиновниками. Це їхня національність. Українців я там не бачив. Але де корінне населення? Або ви чекаєте, коли будете резервації, як американських індіанців, сидять на балалайках, грають там. Чому ви не берете владу? Чому немає плану спільних дій по прийняттю цих партійно-олігархічних кланів? Чому ми завжди ходимо і просимо чогось? Ви ж розумні, ви маєте вищу освіту і маєте життєвий досвід. А тому що римське право розділяй владарюй. Нас поділили на партії, на організації, на конфесії. Але коли людина приходить, розумну думку говорить, це, як казала Свобода, це не актуально, пісня про зайця. Що треба зробити сьогодні?
Я як юрист відповідаю, хочете підтримайте, хочете не. Немає. Конституція не може нас захистити, тому що Конституція – це декларативний папірець, який не приймався українським народом, який не мав до цього відношення. Там використовувалися тільки партійно-олігархічні клани під себе за повноваження і за перерозподіл нашої загальнонародної власності. То ми повинні сьогодні застосувати пряму форму народовладдя. Це Міжнародний пакт про громадські та політичні права, де стаття 1 говорить, що будь-який народ, будь-яка нація має на самовизначення в той спосіб, який виражає спільну волю її більшості. Цицерон в свої часи сказав, це теж звертається до України: якщо народ не встановлює собі зміст та межу повноважень для тих, кого він обирає, не приймає участь в законотворчій діяльності, він перетвориться з народу в охлос, в натовп, який вони нас перетворили в натовп і водять як баранів по цим майданам, по АТО, де знищується генофонд української нації. За що там гинуть наші українські найкращий генофонд? Українці, патріоти. А за інтереси олігархів, які фінансують це. А звідки вони гроші взяли? А це з ваших кишень 90-х років. І те, що сьогодні відбувається, це не правова держава, це корупційна бандитська держава, яка в 90-му році позбавила нас. Тому ми пропонуємо сьогодні підтримати Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Його визнали 148 держав світу. І застосувати пряму форму народовладдя. Яким чином? Вести трудовий договір. Якщо ви їх обираєте на виборах, то ви, як роботодавці, працедавці, ви повинні встановити їм зміст та межу повноважень на виконання те, що ви хочете. Майнове фінансове забезпечення, тому що ви платите податки і утримуєте їх. Накази виборців, які спільні волі, і спільна воля є більшості громадян. Терміни виконання по кожному пункту договору і юридична відповідальність за невиконання хоча б одного пункту договору. Це позбавлення волі на 10 років з правом конфіскації і без права амністії. І я вам відповідаю юридично. Ви побачите, як ми відіб'ємо охоту всіх бажаючих рватися туди. Вони йдуть туди тільки захистити бізнес свій і свої інтереси своїх родичів, а нас робити рабами. То не дозволимо ми цього. Слава Україні!
А зараз запрошую.